Вправа 2. Створюємо просту тарілку. Крок перший. Необхідно додати сферу. Натискаємо Shift-A, сфера. Переходимо у фронтальну проекцію, натискаємо 1 на нумпад або натискаємо клавішу Тільда та обираємо фронтальну проекцію. Переходимо в режим редагування. Для цього натискаємо клавішу Tab або використовуємо панель меню. Також переходимо в режим прозорості, натискаємо Z та обираємо меню Wireframe для того, щоб виділити весь об'єкт. Виділяємо верхню частину об'єкту. Натискаємо Delete і обираємо Видалити поверхні. Це буде заготівка нашої тарілки. Повертаємося у звичайний режим відображення клавішою Z, обираємо Solid. Тепер нам необхідно змінити форму дна нашої тарілки. Переходимо в фронтальну проекцію, натискаємо 1. Знову обираємо режим Wireframe, Z Wireframe. Виділяємо нижню частину тарілки. Натискаємо клавішу S для масштабування і вздовж осі X, тобто не забуваємо натискати, вздовж осі Z, вибачте, не забуваємо натискати ще клавішу Z, виконуємо масштабування. Переходимо знову в режим відображення Z Solid. Обираємо. Трохи скоригуємо дно нашої тарілки. Для цього перегорнемо її, виділимо за допомогою клавіші Alt та лівої клавіші миші виділимо одну з граней нижню та створимо невеличке масштабування клавішою S. Трохи зменшимо ось цю площину, цю поверхню.
Тепер трошки виправимо наші грані. Оцю грань ми посунемо вверх, натискаємо, виділяємо її за допомогою клавіші Alt, трошки її зсуваємо вверх за допомогою клавіші G, вздовж осі X, не забуваємо. Для того, щоб виділити грань, необхідно натиснути Alt. Для того, щоб рухатися вздовж осі, необхідно натиснути назву цієї осі. Додамо одну грань, використовуємо меню Loop Cut або комбінацію Ctrl-R. Розширимо її. Тепер додамо ще одну грань. Зробимо її трошки менше. Переходимо у режим виділення поверхонь. Зверху він. І за допомогою клавіші Alt виділяємо ось ці поверхні. Виконуємо екструдування. Натискаємо I і вздовж осі X, ой, осі Z, вздовж осі Z починаємо екструдувати наш об'єкт. У нас вийшов такий ось низ тарілки. Тепер виправимо трошки інші грані. Виділяємо грань за допомогою клавіші Alt, виділяємо всю грань і за допомогою клавіші G вздовж осі X трошки посунемо її вверх. Також додамо Ctrl-R, додамо нову грань. Зверху поставимо її. Наша тарілка майже готова. Тепер нам необхідно використати модифікатори для того, щоб надати їй гарного вигляду. Вона занадто тонка, тому перший модифікатор, який ми обираємо, буде Solidify. Щоб додати їй товщини. Обираємо модифікатори Solidify і додаємо трошки товщини нашій тарілці. Тепер, коли ми додали тарілці товщини, використовуємо модифікатор Subdivision Surface для того, щоб згладити поверхню та розбити її на більшу кількість сегментів. Змінюємо параметри цього модифікатора, збільшимо значення рендеру і так далі. І правою клавішею натискаємо на тарілці в режимі Object Mode, обираємо Shade Flat, тобто відображати тарілку в більш згладженому вигляді. Наша заготовка для тарілки готова. Дякую за увагу!